Депутати Одеської облради провели першу сесію у поточному році. У порядку денному сім блоків питань та звіти за дві тисячі двадцять третій рік. Зокрема, керівник обласної прокуратури Ігор Домощій зазначив, що минулоріч збільшилась кількість переданих до суду справ щодо хабарництва.
Прокурорами органів прокуратури області забезпечено участь у розгляді судами двохсот двадцяти справ про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією, за якими до відповідальності у вигляді штрафу притягнуто сто двадцять сім осіб. Перший рейтинг по державі.
А от звіт про діяльність голови Одеської облради за дві тисячі двадцять третій рік викликав дискусії у депутатів. Серед зауважень до документу брак конкретики.
Так, пан Діденко розпочав свій звіт з того, що робота обласної ради спрямовувалась на допомогу З С У та територіальну оборону. А де конкретні дані? Суми, що саме обласна рада зробила для З С У, що конкретно було придбано?
Також згадали депутати і про продаж будівлі, яка була на балансі облради по одинадцять доларів за квадратний метр. Григорій Диденко відповідати на питання відмовився, натомість поручив це своєму помічнику.
Це е, фактично є е, свалкою. І ця свалка е, була у власності обласної ради, яка е, нічого не робила з цією будівлею протягом тридцяти років.
Розглядали депутати й звернення до парламенту з проханням визначити чіткі терміни військової служби. Заохотити облраду намагався народний депутат Олексій Гончаренко.
Вибачте, але навіть ув'язнені знають свій термін ув'язнення. Наші військовослужбовці не знають сьогодні, скільки їм воювати. Так не може бути. Не може бути, що вхід на військову службу є, а виходу немає. Оптимальним терміном служби, і багато досліджень, і здоровий глузд говорить, що це вісімнадцять місяців служби.
Аналогічне звернення раніше підтримали депутати Одеської міськради, проте в облраді воно не набрало необхідної кількості голосів. Валерія Бабіна, Віктор Добринін, Перший міський.